Скажіть, от таке питання глядач задає. Якщо Бог є люблячим, чому він не зцілює всіх?
Гарне питання. І я роздумував над тим, я написав пару думок. Перше, ми маємо пізнати, хто є Бог і чого Він робить одне або не робить друге. Торкаючи тему оздоровлення, чи всі є оздоровлені, а чого Господь не оздоровляє всіх моментально. Є причини на це. І багато з тих причин, вони залежать від нас, не від Бога. Але давайте почнемо з Богом. Бог є любов. Нічого, що Він робить, Він не робить без любові. Коли ваша мама тримала, кормила вас при груді, Бог більше любив тебе і любить сьогодні тебе. Все, що Він робить або не робить, є від причини любові. А друге, Він сама мудра людина в всесвіті. Він не створений і нема того, що він не знає. І він бачить заздалегідь будь-які причини, чого одне робити і не, не, не друге. Тепер візьмемо пару таких практичних причин, чого ми не оздоровлені. Перше всього, чи ми можемо бути оздоровлені від старіння? Чи ми старіємо? І це є натуральний процес людського життя. Від падіння чоловіка в Єдені Бог сказав Адамові і його дітям: в день, коли ти Бога не послухаєш, ти помреш. Не тільки як наслідок гріха того дня тоді, але наше вічне тіло, яке Бог створив жити вічно, тепер стало смертельним тілом. І ми старіємо. Чому в мене сиве волосся або майже біле? Тому що вже ці клітини не відновлюються, як в молодості. Я мав чорне волосся. І зморшки немає. На, на фотознимки всі дітки так гарно виглядають, незалежно фотознимки. А ми вибираємо наші, де не зморшки, де... Що? Це є процес старіння. Наша, ми не можемо змінити наслідки старіння. І ми не можемо змінити наслідки Д Н К. Д Н К є передана від Адама, і його діти були досконалі, мали не слабкі Д Н К. А вже коли діти родяться і поколінь від поколінь, можу навести приклад. Чи ви коли робили тоді, як були касети, чи ви робили копії касети з іншої касети?
То цей перепис, він, він не був сто процентів, дев'яносто дев'ять, ну дев'яносто шість.
О, звичайно.
А коли ви робите копії від копії, від копії, від копії, тоді ця бідна касета вже втрачає верхи, втрачає низи, шептить, але чути і слова, і музику, і щось там звучить. Так колись передавали наші пісні від касети до касети, але кожна копія втрачала якість, бо це є процес. І Бог цього не вздоровляє. Дуже багато людей, дуже старесеньким віком, вісімдесятих, дев'яностих, ой, молися за мене, спина болить. Це від віку, це просто від віку. Друге, ми говоримо багато за непослух і послух. Але я хочу звернутися до дуже важливу тему, що дуже болюче, особливо в цей час війни. Чи ви знаєте, що зцілення, оздоровлення дуже чітко пов'язане з непрощенням? Коли ми маємо дух непрощення, це заважає наше здоров'я. Що є прямий наслідок непрощення? Ми гніваємося, ми скрижаємо зубами. Ну, я наведу приклад. Як ця людина могла б це сказати про мене? А як вони могли взяти це? Як вони могли оставити нас з дітьми? Як мій чоловік міг зрадити мене? Чому моя жінка, вона зрадила мене? І ми гніваємося, ми граємо е, цю картину як відеозапис в розумах. І знаєте, що стається? Фізично наші мускули стають твердими, і наше лице стає незадоволене. І воно впливає на наш жовч. Знаєте, Біблія приєднує непрощенням і фізичні наслідки від непрощення до фізичні зміни в наше тіло. І в Євреїв дванадцять і п'ятнадцять каже е, автор книги Біблії, тієї книги Євреїв, каже, обережно, щоб ви не були позбавлені Божої благодаті, а як наслідок, щоб не виріс корінь гіркоти. Жовч видає гіркість, щоб перетравлювати поживу, але він є обмежений там, де він має бути, і він працює на добро. А коли ми є гіркі, і коли ми не прощаємо, цей корінь гіркоти, він впливає на наш дух, на наш розум. І ми є прив'язані до тієї людини, яка обідала нас.
Ми пішли в наші любимі ресторани, замовили нашу любиму поживу, ріжемо біфштейка, ковтаємо, а який він добрий, смак. І заходить та людина, яка нас ранила, глибоко ранила. І ми жуємо це м'ясо, як картон. Чого вони сюди прийшли? Що вони тут роблять? Я тут мав гарний час з дружиною, з чоловіком, тепер вони зіпсули мою поживу. Зауважте, що ви емоційно є прив'язані до тієї людини, є наслідки ваші, не тому, не, не ваша вина, що вони вас ранили, це на них. Це наслідки будуть на них. Але коли ви не простите, тоді ви прив'язуєте себе до тієї людини. Пам'ятаєте? А як, як звільнитись? І що прощення дає? Прощення дає оздоровлення. Перший раз, як в Радянському Союзі, я прийшов літом і бачив дітей, які на вулиці, я бачив на лиці ці дуже чіткі зелені плями. І у багато дітей я бачу ці зелені плями. Що це таке? Чи це якась хвороба, що нам... А я не знав, що це зеленка, Віталій. Я ніколи не бачив зеленку. У нас ми мали йод, а він, він помаранчевий, він червоний, він пече. А зеленка зовсім другий кольор. І перший раз в житті я бачу ці плями на лиці тих поцарапаних щоків зеленкою. Але що робить зеленка? Що робить йод? Що роблять антибіотики? Вони вбивають бакцилу. Тепер, хтось тебе чи мене вони зранили. Так, як хтось ножем зрізав нашу, нашу руку. Так? Що є найбільше небезпека від, від тієї рани? Чи, сам, чи сама рана, чи зараження від рани? Рана може загоїтись, може, можна пришити, але треба мити руки. Треба прикласти антибіотики і сильні, пеніцилін чи, чи інших, так? Щоб клітини бактерії не зайшли. І що є сепсис? Сепсис – це є фізична хвороба, яка затравлює, правильно кажу, затравлює кров. І люди вмирають від зараження крови, і тоді печінка не працює, нирки перестають, і серце є пошкоджене. Люди вмирають від зараження маленької рани. Ну, як е, змія вкусить людину, пускає яд свій. Треба вичерпати цю, цей яд. І це є корінь непрощення. І говорячи про оздоровлення, Коли е, в Яків п'ять Яків говорить про вздоровлення, то хворий, хто страждає, хто попав в біду, хай молиться. Чому молитись? Боже, відкрий у мене, чи є якісь перепони, якісь зупинки до вздоровлення, чи є гріх. І Бог відкриє. Бог чітко, специфічно відкриє. А друге питання. Сповідайте ваші гріхи, щоб ви були вздоровлені. Так що непрощення є е, великим перешкодом. Я хочу вам сказати живу, жив, живий, живе свідоцтво від, від Африки. Один брат, він мав служіння в Африці як місіонер. Він запросив мене, щоб я проповідав разом з ним. І ми були в різних, то в джунглах були, в лікарні ми були, в церквах ми були. А тепер, каже, ми прийдемо до те місце, де є зібрання на дворі. П'ять тисяч людей, всі стоять. Мали пересікти дуже брудну річку. І дійшли до таку палатку, де приміщена платформа. І він каже, ці люди всі покаялись, вони віруючі. Будь ласка, говори, візьми таку тему для віруючих людей, що більше нам, як християни, потрібно. Бо всі про євангелізацію говорять, це на своєму місці. Але скажи нам слово до віруючих. То я тихеньку молитву підніс до Господа. На яку тему? Бог чітко мені каже, говори про прощення. Тоді я дав ці приклади, що я вам сказав, про антибіотики, які лічать. І я сказав, що прощення є це ця антибіотика, яка вбиває клітини, корінь гіркоти. І тоді під, під час проповіді я кажу до тих людей зібраних, кажу, при кінці нашої розмови з вами ми будемо молити три молитви. Я їх пояснив. Вони короткі молитви, але вони потужні, як ви, ви від серця їх молите. І ви можете записати ці три молитви, але перше я їм скажу, потім поясню. Перша молитва: Боже, прости мені. Я поясню. Друга молитва: Боже, прости їм, які ранили мене. Ми не хочемо цю молитву молити, але вона сили має. Третя молитва: Боже, я прощаю, відпускаю гріхи І по імені назвіть ту людину. Прости їм, я їм, я їх прощаю. Перша молитва: Боже, прости мені. Ми не просимо, Боже, прощення за рану, бо ми не створили цю рану. Вони ранили нас. Вони мають вину на собі. Але тоді чого просити прощення від Бога? Ми просимо прощення не від рани, що вони спричинили, а від нашої погану, небожу тілесну реакцію обіди і гніву до них, і до гріха непрощення. Непрощення – це є гріх, і ми маємо просити Бога прощення. Прости мені за моє непрощення. Ісус навчив нас в молитві «Отче наш». Прости нам наші провини, як ми прощаємо. Але тоді приходимо до, до відчуття, емоційне відчуття. Я не хочу їх простити. Я хочу помстити їм. Я хочу, щоб вони знали, який біль вони мені створили. Я хочу їм зробити цей біль. Два рази більше. Це є грішна, людська і, можемо сказати, нормальна реакція. Але гріх не є нормальний. Гріх ненормальний. Ми маємо навчитися бути як Ісус. Прибили його руки і ноги цвяхами, а він з хреста молив: Отче, прости їм, вони не розуміють, вони не знають, що вони чинять. Кожен раз, що ми молимо молитву прощення, Бог торкає іншу людину, яка слухає. Один із злодій зовсім змінився, бо він бачить, Христос не проклинає, не вживає цензурних слів, він не силкується, він молиться добро тим людям, які спричинюють такі страшні болі. І він захотів це. Ця молитва так його розположила. І сотник сказав, дійсно, це був Син Божий. Від чого? Від молитви прощення. Коли, а, це скаже, це Ісус, це Ісус. І був діакон Степан, що люди закамінували його, бо він проповідував Христа євреям, які не хотіли признати Ісуса. І він просив, він помолив цю саму молитву: Боже, не запиши цей гріх на їхній щот, на їхній рахунок. Але не казав, бо вони не знають. Ні, вони затулювали свої вуха. Вони знали, що слова, які він говорив, були істинні слова. Але однак Савл від Тарси стояв і удобрував це, це гоніння на Петра, на Степана і каміння. Але через два розділи Біблії він побачив світло Боже. І він згадав, який він був нагніваний і гіркий на Степана за його проповідь про Христа.
то Бог дасть вам сили молитви. Якщо ви зробите послухом, віра буде рости. Ми не все віримо і не все розуміємо, але як ми робимо те, що Бог каже, прости, молися тих, які ранять тебе, лихословлять тебе. А третя молитва, саме складніша молитися: Боже, я прощаю їм. І ви називаєте. Коли хтось ранив мене, я був в двадцять років, мені було двадцять один. І одна людина таку біль мені спричинила. Я не міг їм простити. Я не міг забути це. Бог каже до мене, молися них. Просив мене, щоб я їх благословив. Боже, чого ти маєш їх благословляти? Карай їх! Бог каже, ти, ти не забудеш про це, якщо ти не будеш молити. Я почав кожен день просити. І знаєте, якби ця, ця зараза, ця, ця інфекція, це зараження, воно вийшло з душі, з моїх думок. А тепер я люблю цю людину, я цілую їх, я обнімаю. Це, це мій швагро, що живе далеко-далеко від мене. І він став близький до мене. Хто найбільше може ранити? Саме ближче ці люди до нас. Вони можуть найбільше ранити ті, які близькі до нас. Але тоді на проповіді, Віталій, вертаючись до це свідоцтво, я об'яснив ці три молитви: Боже, прости мені за неправильні, неправильну реакцію, прости їм, Боже, і я їх прощаю по імені, я, я звільняю їх від почуття вини. Під час проповіді ми зробили призив до людей, які хотіли віддати своє серце Богові. А потім пастор каже, давай будемо молитися за оздоровлення. І ми молились молитву загально за всіх, які мали хвороби. І тоді вийшло десь двадцять людей і свідчили, як Бог їх одноразово відразу в той час оздоровив. Один хлопець мав зав'язану ногу, його нога так спухла, він не міг ступити на неї, він кульгав костилами. Він скаче на обидва ноги. Друга людина, яка була зігнута, хребет страшно, відразу боль відійшов. Але третя людина, молода е, жінка, мама, їй двадцять шість років, і мала на руках дитину, може, рік часу. І вона вийшла. І тримали мікрофон для неї, бо вона дитину тримала, і каже, Чоловік мій зрадив мене, пішов з іншою жінкою, оставив мене без грошей, оставив мене з дитиною, і я настільки злилась на нього. Це займало мене ненавистю, гнівом. Я не міг, не могла йому простити. І коли я почула ці три молитви, під час середині проповіді я не хотіла чекати до кінця. Я на, де я сиділа і кажу: Боже, прости мені за мій гнів. Боже, я прощаю, назвала його ім'я. Боже, прости їм, назвала ім'я. І каже, всі мене знають, що я незрячий, я не бачу через моїх очей. Коли я ці три молитви молив, Бог відкрив мої очі. Я бачу, а я бачу. Всі почали плескати на долоні, всі почали радіти. І далі здоровлення є зв'язане з прощенням і чистим серцем. Це саме ми є причиною, що Бог не вздоровляє. Не, не кожного разу, але одна із причин. Третє, я хочу сказати.
Я думаю, що... Да.
Так, будь ласка.
Ні, ні, будь ласка, після цього я просто бачу, як ми підходимо до молитви, і я вірю, що Бог буде зцілювати і душевні рани, і фізичні, тому я підбадьорюю глядачів зараз відкривати широко своє серце і просто підготуватися до роботи Духа Святого.
Амінь. Амінь.
Тому розкажіть ще.
Підсумок я зроблю, підсумок. Де ви поклали вашу віру? Не знаю, чи правильно виразив. В чому ми вложили вашу віру? Зауважте, я вам дам варіант. Чи ви вірите у віру, це, це не спрацює. Ми не, вкла... ми не вложуємо нашу віру в само, саме слово віру. Я вірю, віру, віру, віру. Повторюючи слово віру, це не дає віри. Це правильна молитва, але це не початок віри. Наша віра не в словах, які ми говоримо. Наша віра є в людині. Це людина Ісус Христос. Ми віримо словам Ісуса, ми віримо характеру Ісуса, ми віримо в Його серце. Перше, що Він любить нас, друге, що Він знає, що нам потрібно, і третє, що Він хоче нас вздоровити. Ми, а друге, віра не те, що ми надулись, знову і хочемо його створювати собі. Це не працює. Ми знаємо, що віра приходить від Бога, а вірш, який доказує це, коли Ісус вчив його учні, коли вони запитали, дайте нам більше віри, Він дає. І каже, майте яку віру? Віру Божу. Деякі переклади, вони перекладають неправильно, майте віру у Бога. Але люди всі в країні вірять у Бога. Чи є такий Бог? Е, ну, приблизно, що є. Він десь має бути. То вони загальну віру розумову мають про Бога. Але чи вони вірять Богові, що Він може змінити їхнє життя, і Він може до них проговорити, і Він може працювати в їхнє життя? То як ми отримуємо цю Божу віру? Я вірю, коли ця жінка, яка сиділа в громаді, вона почула слова Божі від Святе Письмо, вона Богові повірила. І вона, дивіться, що я сказав попередньо, вона послухала Бога. Бог сказав вірити, а тепер вона молить ту молитву сама, без мене, без кінця, де ми загально всі молились. І через її віру, що Бог до неї проговорив, чудо звершили. Друже, коли ви чуєте моїх слів, я не запевнюю, що кожна людина буде оздоровлена, але я запевнюю, що Бог хоче вздоровити тебе. І Він хоче, і твоє серце було очищене від перепони, від корінь гіркоти, від закоєний гріх, який не є покаяний. Очисьте своє серце. Послухайтеся Бога, а тоді Бог пошле Його віру, яка працює.
Дякую, брате Джордже, дорогі друзі, глядачі каналу T B N U A. Запрошую вас підтримувати наш канал в створенні нових відео. Під описом до відео є сервіси для підтримки, це Приват двадцять чотири, а також PayPal. Виберіть зручний спосіб, приєднуйтесь, це допоможе нам створювати нові корисні відео для вас.